Центральний матч туру і за іменами, і за нинішніми місцями в турнірній таблиці чемпіонату відбувся у Сімферополі. Вдома Таврія намагалася виграти або хоча б відібрати очки Шахтаря. Марно. На рівних, принаймні за результатом, господарі відіграли з чинними чемпіонами України лише один тайм – перший. На 28-й хвилині рахунок відкрив форвард донечан Адріано, але вже за 8 хвилин після удару Назаренка рівновага поновилася. Інтрига в матчі трималася і після того, як почався доданий арбітром час, але недовго. 90-та хвилина плюс 2, удар з гострого кута у виконанні Шевчука вивів Шахтар вперед. А ще за 2 хвилини підсумок гри підбив Луїс Адріано. У нього дубль, а у донечан перемога 3-1.
Постарались построить так игру, чтобы, <clears throat> как говорят, порядок побил класс. Ну, видите, <clears throat> не хватило нескольких минут.
Металіст приймав Чорноморець і прогнозовано виграв. Щоправда, не настільки переконливо, як пророкували фахівці і букмекери. Перемогу господарям приніс один єдиний гол, який наприкінці першого тайму забив Будник. До і після цього гості володіли відчутною територіальною ігровою перевагою. Реальні нагоди відзначитися втратили Шав'єр і Фініньо. Чорноморець відбивався і своєю чергою навіть створив пару моментів, але не забив і більше не пропустив. А відтак Металіст утримав переможний рахунок 1-0. Несподіванка туру: Карпати з різницею 3 м'ячі вдома поступилися Арсеналу. Причому таким результатом мають більше бути незадоволеними саме переможці, адже кияни реалізували максимум третину своїх гольових моментів. Першим вже на 7-й хвилині це зробив Одібе. Всередині другого тайму ось такий удар красень виконав Мазілу. Той самий Мазілу і підбив підсумок поєдинку 3-0 на користь гостей. На тлі нинішніх Карпат Арсенал виглядав дуже переконливо. Львів'яни зробили ще один крок до того, аби закріпитися у підвалинах турнірної таблиці, а їхній наставник Олег Кононов до відставки, про можливість і навіть необхідність якої говорять все гучніше і гучніше.